Пілотний проєкт «ЧАТ-БОТ УКРИТТЯ» презентували на Хмельниччині. Розробником боту, як і застосунку «Тривога», є місцеві ай ті-спеціалісти. Після скарг на закриті бомбосховища на місцевих посадовців покладено контроль за доступністю укриттів. Чат-бот має доступ до бази розташування сховищ по всій країні.
Це єдиний чат-бот, в якого є максимально повна база укриттів по Україні. Отримали її ми, по суті, від офіційних органів влади. Зараз ведеться робота по тому, щоб допрацювати деякі деталі, і їх стало ще більше, бо частина укриттів там, наприклад, координати не, не, не повні або невірні. І над цим працюємо. По Хмельницькій області доступно вже більше ніж півтори тисячі укриттів. Решта зараз в роботі, і я думаю, найближчим часом, можливо, тиждень, можливо, два, буде повний перелік.
В разі, якщо укриття закрите, користувач застосунку може повідомити про це. Скаргу опрацюють. Таким чином, у військовій адміністрації хочуть посилити громадський контроль за станом та доступністю бомбосховищ.
Це можливість отримати інформацію про найближче укриття до місця розташування користувача додатку. По-друге, обласна військова адміністрація зі своєї сторони зможе здійснювати належний контроль і за допомогою населення здійснювати такий громадський контроль за приведенням у відповідність укриттів, їх належного стану і їх доступності.
Під час повітряної тривоги у застосунку з'являється кнопка «Показати найближче укриття». Це зручно та безпечно, кажуть розробники. Особливо це зручно, коли ти знаходишся в іншому місті.
Користувач може в кілька кліків перейти в Telegram, в сам чат-бот, дати одноразово доступ до своєї геолокації, тобто це не потрібно геолокацію постійно передавати, тобто ну, дуже багато людей цим переймаються. Відповідно, тут ти один раз просто дав локацію, чат-бот тобі показав три найближчі укриття в радіусі трьох кілометрів, ти побачив їхній рейтинг, побачив якусь інформацію про них, можеш одразу прокласти маршрут.
ЧАТ-БОТ укриття удосконалять, тож найближчим часом там має з'явитися ще більше адрес укриттів, в тому числі протирадіаційних.